Автобуси європейського зразку випускають у Мелітополі. Спроектовані на місцевому заводі нові машини на порядок якісніші більшості своїх українських аналогів. Це автобуси, які построєні на європейській комплектації. Тут двигатель німецький, дойць, коробка ZF немець, австрійська, німецька, задній мост Раба, венгерський. Много, ну, вся остальная комплектація, в основному те, що діляється, це производство, включаючи навіть передню подвістку. Наразі випустили 50 зразків. Автобуси планували продавати для громадського транспорту, але зіштовхнулися автобус... з проблемою. Коли новий автобус вони все-таки вигідніше во Купити піддержаний автобус, десь щось в ньому подремонтувати сделать якесь то обслуживание эксплуатационное, и им это дешевше. Для Запоріжжя нових автобусів поки що не замовлятимуть, принаймні доки не налагодиться податкова система. Перевозчик, який платить не ті налоги сьогодні, частник, який має платити комунальне підприємство, економить на качестві обслуговування і на своєму автотранспорті, він винужден возити безплатних пасажирів, тому що інакше його не випустять на лінію. И таким образом городу безсмислено покупати такой автобус, потому что в ньому проезд будет стоить дороже, а грожані ні зможуть лібані захотять. Купити. Тож новенькі автобуси поки що залишатимуться на заводі, чекати на своїх нових власників. Марія Дімаровська, Федір Попадюк з Мелітополя, спеціально для медіагруп нові проекти.